Чому ти робиш одні і ті ж самі помилки в коханні або в роботі? Чому тобі не щастить? Як тобі визначитись у цьому житті? Де твоє призначення, де твоє місце під сонцем? Все це є у твоєму власному коді. Цей код називається твоя дата народження. Кожна цифра, кожна цифрова комбінація має не тільки відповіді на всі питання, а й має ключі. Коли ти отримаєш ці ключі, ти можеш відкривати всі двері у своєму житті і налагоджувати кожну сферу свого життя. Якщо ти хочеш бути щасливим в коханні, успішним в роботі, якщо ти хочеш легко все отримувати, без жодних препонів, якщо ти хочеш мати гарний фізичний стан, довге життя, хочеш реалізуватися і во всіх сферах, в тому числі і в соціальній сфері, і в своєму призначенні, в своїй місії, тобі треба володіти цими ключами. А це тільки на особистій консультації, яка називається «Матриця твого призначення». Що ти отримаєш на цій консультації? Ну, по-перше, я протрактую, опишу твою натальну карту, твою природу, твої сильні і слабкі сторони, твої сліпі зони, те, що ти не усвідомлюєш, не розумієш, твої програми щодо партнерства, грошей, або, може, еміграції і так далі. Тобто всі сфери життя ми подивимось, або якісь певні головні. І ти через свою дату народження, через свої цифри отримаєш цілу схему, цілу матрицю, яка тобі дасть і вихід із кризових ситуацій. Ти дізнаєшся, чому тобі не щастить, що треба пропрацювати, що треба зробити, щоб твоє життя у кожній сфері стало щасливим, насиченим, повноцінним. Ти отримаєш всі відповіді на питання щодо своєї професії, свого кохання, своїх кармічних проработок, що тобі треба пропрацювати, щоб стати щасливим надалі і щоб твій род став щасливішим. І також, коли ти закриєш свої базові потреби, ти дізнаєшся про своє призначення, що тобі після 40 років треба, на що треба звернути увагу і куди треба йти і качати свою енергію, щоб реалізуватися на соціальному рівні. Це все ти маєш знати. Отже, обов'язково записуйся на матрицю твого призначення. Я тебе чекаю.